У Сумах відбулись міні-змагання з волейболу сидячи. Два з половиною місяця тому тренування започаткував Микола Заріцький, ветеран російсько-української війни, а нині виконуючий обов'язки директора ветеранського простору «Ветеран ПРО Сумщина». Чого навчились спортсмени за два з половиною місяці, показали сьогодні. Про те, хто змагатиметься за перемогу у турнірі, розповів Микола Заріцький.
Ветерани, Де Пе Се У, Нацгвардія, поліція. Є ще молодь, яка буде допомагати підстраховувати. І молодь дуже завжди, ну, долучається до тренувань і якби залучається. Молодь у нас постійно. Підключити хлопців, діючих військових, хто там на, на відновленні, хто зараз в шпиталях знайомиться, щоб якось трохи хлопцям допомогти, розмішати, так само підтримати ветеранів, щоб вони десь хтось побачив побратима, знайомого, ну якби поспілкувалися.
Перед стартом міні-турніру усі налаштовані показати, на що здатні.
Сьогодні у нас в команді також хлопчик, який втратив ногу на цій війні, і ми його підтримуємо, ми займаємося ним непосередньо реабілітацією його. І, так сказати, такі турніри підіймають дух.
Це підтримка наших побратимів, які, якби, скажімо так, віддали частку себе заради нас, заради наших дітей, держави. Тому однозначно в будь-який момент намагаємося їх підтримати.
Саме перше, це спілкування. Спілкування на тому рівні, який дає безумно велику кількість емоцій. Спілкування, яке заряджає на якісь нові звершення.
Згідно з формулою турніру, спочатку команди зіграли два півфінали. У першому зустрілась команда «Ветеран» та команда Національної гвардії. Перемогу і путівку у фінал здобула команда ветеранів. Другу путівку у фінал розіграли прикордонники та поліціянти. У цьому матчі перемогли співробітники Державної прикордонної служби України. Бронзу турніру розіграли команди Нацгвардії та Нацполіції. Спортивна удача у матчі супроводжувала гвардійців, які у підсумку посіли третє місце. У головному матчі турніру зустрілись команди «Ветеран» та Де Ес Пе У. Ветерани стали переможцями міні-турніру. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.